Всі ви чули про сухі шампуні, але що це за продукт і як він працює? Сьогодні поговоримо про це. Сухий шампунь – це спеціальний абсорбуючий засіб, який швидко, зручно, без води очищує шкіру та волосся від жирності. Коли його можна використовувати? Перше, це у вас екстрена важлива зустріч, а часу на довгі збори немає. Якась екстрена ситуація, у вас, наприклад, відключили воду. Дуже зручний продукт в умовах подорожі, коли немає як помити голову. Це може бути машина, літак або потяг. Дуже зручний формат у вигляді спрею. Дозволяє рівномірне нанесення на шкіру голови та волосся, що дуже важливо, не лишає білих слідів. І як бонус плюс надає об'єм, що дуже класно і круто для тонкої структури волосся. Як правильно користуватись продуктом? Попередньо струсити флакон, щоб всі частинки вмісту рівномірно розподілились по шкірі голови. Розділити волосся на пробори і на відстані п'ятнадцять-двадцять сантиметрів нанести на прикореневу зону. Має досить приємний запах, не різкий, не їдучий. Можна нанести навіть трошки на кінчики. Витримати три-п'ять хвилин. Абсорбуючі компоненти мають вібрати в себе шкірний жир. Витримали три-п'ять хвилин. Далі ми просушуємо феном. Можете руками, можете щіткою, як зручно. Змоделювали свою укладку. Знову ж можна щіткою, можна руками, як кому зручно. І все. І можна бігти по своїх справах.